Сьогодні поговоримо про сивину, дуже така тема болюча для більшості, і домашні рецепти, які начебто допомагають, щоб її не було. Всі не буду перечитувати. Один із останніх, що мені почулося, ну, як то кажуть, на вуха, прийшла моя клієнтка, розказувала, що її колега по роботі от їй радила такий рецептик. Основні інгредієнти там коньяк і мед. Так, і його не всередину треба приймати, а мастити на шкіру голови і волосся, там, де сивина. Давайте розберемо, наскільки це дійсно ефективно, чи може ще й шкодити волоссю і шкірі голови. При тому, що ця дівчина казала, що прям працює. І прям там багато, типу там ціла компанія, яка користується цією маскою, прям там кажуть, що прям от її стало менше і все. Тобто людина бачить, що їй стало менше. І тобто це прям ефективно, навіщо ти фарбуєшся, от мастись оцим. Ну, давайте почнемо з того, з інгредієнтів. Ну ладно, якщо б ви ще впили всередину. Хоча як алкоголь впливає на сивину, скоріше сивини буде більше, ніж менше. Але це таке. Мастити. Дивіться, алкоголь це, ну, там, в середньому цей напій, коньяк, там 40 градусів, вірно? Представте, ви через день чи там через два мастите шкіру там на руки 40-градусним спиртом. Що з нею станеться? Вона буде суха, буде шелушитися, навіть може розвитись дерматит. На голові те ж саме, тільки ще й гірше. А на шкірі голови ще більш чутливіша, ну от шкіра голови ще більш чутливіша, чим, наприклад, на руках. От представте, зробіть експеримент на руці, помастіть його місяць спиртом 40-градусним і подивитесь, що станеться з цим участком шкіри, і умножте на 2 чи на 3, це те саме з головою. Мед. Мед краще їсти, і можна ходити на медовий масаж. Дуже класні відчуття і реально така шкіра, наче як ото у новонародженого. Зі шкірою голови, як це працює? Ну, по-перше, ви рівномірно не намастите, тому що волосся, по-друге, як коньяк і спирт і мед попадають в середину волосся. Ніяк. Тому зменшити якось візуально не можна. Далі, як те, що ви зовні мастите, впливає все на середину організму, щоб ваше волосся все-таки запігментувало.
Ну, <laughs> ніяк. Я вам зразу скажу, ніяк. Взагалі. Тому, дивіться, не буде у вас менше сивини. І вона ніколи розуміти, що так, може бути візуальний ефект. Який? Мед, він жовтий, це дуже такий пігментована натуральна консистенція. І коньяк підфарбовують, він теж може підфарбовувати, тонувати волосся. І коли ви наносите то все на сивину холодну, вона стає менш холодною. Тому, коли ви бачите, що начебто у вас стало сивини менше, ви по факту типу як камуфлювали її, да, зняли контраст холодної сивини, тобто теплим кольором, який знаходиться у цій суміші, ви її нанесли на сивину, і ваша сивина стала не такою сірою, і ваші очі і мізки сприймають, що наче її стало менше. І все. Всі домашні маски, які ви мастите на волосся, немає такої, яка поверне вам натуральне волосся. Зовні це тільки ми фарбуємо. Тому, дивіться, добре, якщо ваша маска не нашкодить. В більшості випадків часто це шкодить шкірі голови, погіршується її стан, ну і ще буває волосся непонятного кольору. А якщо ви світленька чи блондинка, то ваш блонд стане або жовтим, або навіть оранжевим. Тому будьте дуже обережними з такими масками. Тому всі маски оці домашнього приготування, які начебто зменшують кількість сивини, це міф, вони не працюють. Вони можуть дійсно оптично зменшити холодність сивини, і очі можуть сприймати, що начебто сивини стало менше. Але її росте стільки же. Тому, якщо ви не згодні, пишіть в коментарях, прикріпляйте фото, відео, щоб, ну, там, типу, що я не права, тому що я права. Всім гарного настрою, мирного неба. Люблю вас.